Пасха чи Великдень? Про це ми сьогодні говоримо. Чи це слова-синоніми, чи це все-таки різні значення? Як сьогодні ми уявляємо це свято? І що воно означає по своїй суті в реальності початково? Давайте розбиратися. Якщо подивитися на сучасне святкування Пасхи, те, що люди роблять у своїх церквах, православних, католицьких, навряд чи воно хоча б якось співставляється з біблійним текстом, а тим більше з книгою «Вихід», яка зараз відкрита перед нами. Ці яєчки, пасочки, кулічики, Боже, пробач мені за цю мову. Все це жодним чином не пов'язане із тим, що описує Біблія про це свято. І чому я на початку запитав Великдень чи Пасха? Адже ну, для багатьох людей це дійсно слова синоніми. Але справа в тому, якщо ми просто розберемося, просто от вникнемо своїм розумом у слова, які ми вимовляємо, то побачимо, що слово «Великдень» пов'язане з язичницькою традицією збільшення дня після весняного рівнодення, коли тривалість світлого дня та тривалість ночі однакова, і потім день починає збільшуватися аж до літнього сонцестояння. Ось. Тому Великдень, день стає більшим. Це дуже просто. А що означає слово «Пасха»? І взагалі я не пригадую жодного е, такого якогось кореня пов'язаного, кореня слова в українській мові, пов'язаного з цим словом. І це не дивно, тому що це слово є єврейського походження. І не дарма тут заді мене відкрита книга Біблія саме на книзі «Вихід», тому що там описується Пасха, яка вона була в Біблії початкова. Але давайте все по порядку. Ось цей хліб, він є символом Великодня. Він являє собою таку святкову випічку, хліб, і зазвичай він прикрашений зверху чимось білим і посипаний якоюсь посипкою. Ем, я би не хотів поглиблюватися у значення цього символу, але ті жарти, на що воно схоже разом з пасхальними яєчками, це не зовсім жарти. Тому що, враховуючи язичницьке походження цього свята, як свята плодороддя, то, ну, ви самі розумієте, я не буду зараз про це говорити, мені просто це неприємно. Але хліб святковий та святкові яєчка, пофарбовані чи розписані, вони не єдині сучасні ем, символи або атрибути Пасхи, так званої Пасхи, по факту Великодня. Також у нас є, звичайно ж, ковбаса, тому що піст закінчився. У нас є, мабуть, горілочка, тому що піст <laughs> закінчився. Я не знаю, я, на жаль, не виріс в традиції православній, щоб дослівно вам перекласти, але ні ковбаса, ні горілка, ні навіть масло і навіть хрін, вони не мають жодного підґрунтя в Божому Слові. Хліб ще куди не йшло, бо хліб на вечері Господній, Христос, він як своє тіло, але тут це зовсім не про те, зовсім, зовсім не про те, але ще би можна було щось придумати. Щодо яєць, є така традиція, що Марія, начебто, бажаючи викупити тіло Христа, прибігла з курячими яйцями до Пилата, і вони пофарбувалися. Але це, вибачте на слові, бред. Цього немає в Біблії, цього немає в навколо біблійних джерелах. Це пізніша вигадка, яку придумали, напевно, в четвертому-п'ятому столітті, щоб просто виправдати вкраплення, а точніше просочення цього язичницького обряду в християнську традицію. Давайте все ж таки нарешті зупинимося з цими язичницькими атрибутами, бо ну, я не вважаю їх взагалі а, достойними про них згадувати. Давайте повернемося до першого джерела, до Біблії, що Біблія говорить про Пасху, що таке Пасха. І, звісно ж, не дарма тут я вже вкотре наголошую, відкритий Старий Завіт, книга «Вихід», саме там початковується, започатковується свято Пасхи. Адже це свято, яке е, перший раз єврейська нація, євреї, нація, напевно, не дуже доречне слово в цьому випадку, тому що там і єгиптяни були, вони святкували це перед виходом з Єгипту, коли Мойсей, точніше Господь через Мойсея, через Аарона виводив ізраїльський народ з Єгипту. І тоді вони святкували цю Пасху. І ось що ми читаємо про те, як саме відбувалося це, це дійство. Книга «Вихід», тринадцятий розділ з першого по чотирнадцятий вірші.
І промовив Господь до Мойсея та до Аарона ще в єгипетському краю такі слова: «Цей місяць для вас початок місяців. Зверніться до всієї ізраїльської громади, щоб десятого дня цього місяця кожний візьме ягня на родину, одне на оселю. Якщо ж надто мала, то хай об'єднається з сусідами. Ягня нехай буде однолітнім самцем без вади, можна взяти його з овець або з кіз. Тримайте його до чотирнадцятого дня цього місяця, а ввечері нехай заріжуть його разом уся ізраїльська громада.
І візьміть трохи його крові, помажіть нею обидва одвірки та верхню поперечню надвірок у тих домівках, у яких його їстимуть. Тієї самої ночі їстимуть м'ясо, спечене на вогні, їстимуть з опрісниками та гіркими травами. Не їжте сирим чи завареним у воді, а тільки спечене на вогні, з головою, ногами та нутрощами. Нічого не залишайте, а якби щось залишилось, спаліть у вогні. Ось як будете їсти, підперезані, взуті, готові до дороги. Це Пасха Господня. Цієї ночі я пройду по єгипетській землі і уражу кожного первістка з єгипетського краю, від людини до тварини, і здійсню суд над усіма єгипетськими богами, бо я Господь.
Як ми бачимо, є ягня, є кров, є спасіння від суду або від е, смерті. Якщо ми подивимося на символічне значення цих елементів, нам стане очевидно, якщо ми хоча б трошки знайомі з біблійним контекстом, що це вказує на Ісуса Христа. Там також є ягня, тобто Ісус є справжнім агнцем, який був закланий за гріх світу, за наші з вами гріхи. Там є кров, кров Ісуса Христа. Там також спасіння від суду, адже Господня милість, Господня любов явлена нам через Ісуса Христа на хресті, Христа на хресті, вони є тим засобом спасіння, які дозволяють нам не бути засудженими за гріх, з яким, ну, по природі причинно-наслідкового зв'язку ми всі вже народилися. Вочевидь, в Новому Завіті, в другій половині, <laughs> другій частині Біблії, як зазвичай це буває, вважається, сприймається, новозавітня Пасха – це є сам Ісус Христос. Не хліб з яйцями і ковбасою, а Ісус Христос. І, по суті, Пасхою, пасхальною вечерею, пасхальною їжею є та сама Господня свята таємна вечеря, яку, я думаю, всі християнські церкви з різною періодичністю ем, святкують. Тому що це і є справжня Пасха. І коли Ісус зі своїми учнями, це записано у Євангелії від Матвія, двадцять шостому розділі, ми читаємо ось цю історію.
Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і людський син буде виданий на розп'яття. А він сказав: Ідіть до такого-то в місто і перекажіть йому, каже вчитель, мій час близький, справлю Пасху зі своїми учнями у тебе. І учні зробили, як їм звелів Ісус.
І зачали Пасху готувати. А коли настав вечір, він з дванадцятьма учнями сів за стіл. Як вони ж споживали, Ісус взяв хліб і поблагословив, поламав і давав учням своїм, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Ми бачимо ті самі символи, ягня і кров, тобто, ну, Ісус Христос каже, це тіло моє, даючи хліб, тобто Він, по суті, як той, на кого вказувало це ягня, дає новий символ, який, по суті, вказує, знову ж таки, на Ісуса Христа і кров, знову ж таки, символ крові вже на цей раз безалкогольний, неброжений, чистий, незмішаний виноградний сік, як символ крові Ісуса Христа, яка також була позбавлена гріха і не була змішана, не була якоюсь заплямованою, вона є чиста, пролита за нас. І символ крові має бути також чистим. Так само і хліб, він позбавлений закваски, дріжджів, оскільки ці речі, ці елементи в Біблії символізують е, гріх. Те саме ми читали в Старому Завіті. Отже, Ісус, як вони споживали, взяв хліб, поламав, сказав: «Прийміть і їжте, це тіло моє». Потім дав чашу з вином і сказав: «Пийте, це кров моя». Це і є Пасха. Нам не потрібно цілий рік чекати, щоб прийти на службу до церкви для Пасхи. Тому що це не Пасха, це Великдень. Це беззмістовне язичницьке свято, яке потрібне для того, щоб, не знаю для чого, розважити вас, задовільнити ваші плотські потреби. Справжня Пасха – це вечеря Господня, Євхаристія. Якщо бажаєте, причастя. Але усім цим, цими роздумами я би не хотів, щоб сьогодні ви, якщо ви належите до православної віри і натрапили на це відео, дякую, що додивились до цього моменту. І пробачте мені, що я міг здатися вам дуже грубим. Але якщо ви зараз мене чуєте, то дослухайте, будь ласка, вже до кінця, ще трошки лишилось. Невже не можна їсти Пасху, невже не можна ходити до церкви православної на Великдень, не можна е, святити яєчка? Ну, я би сказав, що ні. Але якщо ви відчуваєте, що ви не можете від цього відмовитися, то Господь не примушує вас до цього. Він кличе вас до себе, щоб ви з ним краще познайомилися, стали ближчими. І тоді Господь відкриє вам, що потрібно робити, а що ні. Просто почніть з малого, задумайтеся. Мені дуже подобається в цьому плані історія сирійського воєначальника Наамана, яка записана в Старому Завіті.
Там він отримує зцілення від Бога, і далі, приходячи до пророка, каже: я тепер знаю, що є Бог лише в Ізраїлі. Але пророк не каже йому: ти що, глупенький, та Бог всюди є, ти неправильно віриш, слухай сюди, ти неправильно живеш. Ні, він нічого не каже йому. Потім воєначальник каже: я буду поклонятися Богові, тому дай мені з землі два мішка, щоб я міг її розсипати і в себе там поклонятися. Ну, це абсолютно безглуздо, язичницький світогляд, але Господь через пророка це не руйнує. Потім воєначальник Нааман каже: але ще я буду поклонятися в домі язичницького Бога, бо я воєначальник, а на мене спирається цар, і я просто змушений буду формально виконати а, якби, дію поклоніння, але ну, я не поклоняюсь своєму серці Богові язичницькому. І цар йому каже: та йди вже з миром. Якщо ми починаємо стосунки з Христом, то Господь приведе нас до більшої правди, до відкриття, до розуміння. І в цьому велика перевага, тому що Господь не очікує, що ви зараз прийдете до Нього, почнете читати Біблію, і ваше життя миттєво, кардинально зміниться. Ми деколи хочемо цього, і приклади цьому також є в Біблії, коли людина готова до цього. То, можливо, варто не очікувати миттєвих змін, а прийти до Бога вже зараз і дозволити Йому поступово, потрошки впливати на наше серце. Нехай допоможе вам у цьому Господь.